Дуже дякую, вітаю, мене звати Алевтина. Якщо б мене попросили розповісти про себе 2 роки тому, я б чітко сказала, що я здійснила свою мрію і, навчаючись на токарку, я здобула вищу інженерну освіту, працюю відтепер телеведучою, маю авторський проєкт, який називається «Місце сили». Він виходить на маріупольському телебаченні, і в ньому йде мова про те, що кожен маріуполець і кожна маріупольчанка мають в місті своє місце сили, яке насичує їх енергією і життєвою силою. Після того, як 21 день ми з родиною були в пеклі, мені важко знайти себе, я все так же маріупольчанка, але відтепер мій активізм заключається в тому, аби розповідати про своє рідне місто, про його унікальну культурну та історичну спадщину, про його трагедію, про його загиблих і бути голосом тих, хто, на жаль, назавжди залишився під завалами будинків в Маріуполі. Якщо коротко говорити про те, чому я тут, це, напевно, і трошки про проєкти, до яких я була дотична, які ініціювала. Топ-5 для мене сьогодні – це портрети Маріуполя, історії переселенців і переселенок, життя яких змінило повномасштабне вторгнення РФ. Його сакральний зміст полягав не тільки в зборі історій і створенні фотовиставок, а ще й можливість відтворити для наших героїв і героїнь фотоальбоми, які згоріли в пожежах у березні 2022 року в Маріуполі. Після того ми разом з командою об'їздили 3 міста в Україні, звідки надійшла найбільша кількість заявок, і створили такі фотопортрети для наших героїв і героїнь, а не учасників та учасниць, тому що всі, хто пройшли пекло Маріуполя, це герої і героїні. Далі разом з командою МЄХабу ми реалізуємо проєкт, який називається «Паралелі», і він присвячений екскурсіям, прогулянкам зі згадкою про Маріуполь. Зараз цей проєкт масштабувався як в містах України, так і за кордоном. Фізично його учасники та учасниці перебувають в різних населених пунктах, але подумки воно переноситься в Маріуполь і гуляють саме вуличками Маріуполя, дізнаються більше про його історію, культуру, видатних особистостей і в певний спосіб руйнують для себе регіональні стереотипи, тому що я дуже часто стикаюся з думкою, якщо людина жодного разу не була в Маріуполі, то вона може думати, що це місто заводів і моря. Тож ми продовжуємо працювати і в цьому напрямку. Окрім того, разом з командою Себто Медіа пишу казки про Маріуполь, «Мов море» називається ця серія аудіоформаті. І вона об'єднує в собі як вигадані оповідки, які переплітаються з реальними фактами з історії мого міста.
Окрім того, з командою ЄХабу ми зробили минулого року фотопроєкт, який називається «Де ти?». Це величезні гігантські фотополотна з портретами дітей, які загинули в Маріуполі. Це акція на річницю трагедії, коли росіяни скинули авіабомбу на драматичний театр. Ця акція пройшла в 9 містах України. І я дуже вдячна, що в цих містах зібралися люди, які підтримали нас, запалили лампадки в пам'ять про загиблих в Маріуполі людей. І ще це один проєкт, який нещодавно увійшов в моє життя, він називається Mariupol.me. І це створення фіджитал-мапи, на якій будуть разом з QR-кодами віртуальні проєкти, які зараз і зберіглися про Маріуполь, тому що, на жаль, місто знищено на 80%, воно продовжує потерпати від дій окупантів, які продовжують чинити свої злочини. І ми на цій фіджитал-мапі, вона буде представлена в якості виставок в містах України, вона буде знаходитися в віртуальному просторі. Хочемо показати, якою дійсно крутою була спадщина в нашому Маріуполі, що її варто відновити після деокупації, яку всі маріупольці та маріупольчанки чекають з нетерпінням, і кожний по-своєму намагається наближати. І, знаєте, форум союзників і союзниць – це те, що я відчула упродовж останніх 1,5 року, тому що без точки опори неможливо знайти себе наново. Без точки опори ти втрачаєш себе, але коли ти відчуваєш, що людям навколо не пофіг на твою трагедію, що людям навколо, які жодного разу не були в Маріуполі, не пофіг на твоє місто, коли ти маєш цю точку опори, коли ти маєш союзників і союзниць навколо тебе, ти можеш бути залученою в активізм, ти можеш розповідати про своє місто, і ти можеш, напевно, мотивувати людей, допомогти відбудувати та відновити його після деокупації. Дякую.